Добрий ранок, дорогі друзі. У британців є такий грандіозний вислів: You made my life. You made my birthday. Дослівно, ти зробив моє життя. Ти подарував мені особливий день народження. А нашу сьогодні трансляцію і настрій мені подарувала ця чашечка. Тут написано "Keep calm and blow bubbles". Тримайте спокій і надувайте свої бульбашки. Спокій в часи емоційних криз, коли в наші часи тримати дуже складно. Саме тому ми з вами не скочуємося в бік якихось таємних практик, релігійних догм, а тримаємося середини. Середини між древньою психологічною наукою Будди і науковими дослідженнями сьогодення. Як не допускати емоційних зривів? У самому питанні, в темі, ми вже відчуваємо, що є якісь речі, які можуть дозволяти нам не допускати. Очевидно, є ті, які можуть і допускати. Дивіться, яка наша спокійна компанія. Тутанхамон спокійний, без емоційних зривів. Нефертіті спокійна, красива, без емоційних зривів. І навіть Клеопатра спокійна, хоча й повернута до нас вушком, і без емоційних зривів. Всі практики духовності в будь-якій системі знали, що є особливий стан, особлива форма щастя, тиша всередині. Якщо говорити про емоції і епоху емоційних криз, я вам хочу сказати, що ми з вами крок за кроком практикуємо спокій, але це не значить, що ми не цінуємо емоції людини, емоції нашого життя – це і є саме життя. Справа в тому, як казав у своїх співбесідах із Далай-ламою Франциско Варела, відомий нейробіолог і той, хто разом з Далай-ламою започаткували міжнародну наукову конференцію Mind and Life, що все залежить від рівня інтенсивності емоцій, все залежить від забарвлення емоцій. Адже спокійні, благі емоції несуть нам своїми наслідками спокійні, розбірливі і щасливі наслідки. Якщо емоції деструктивні, якщо вони руйнівні, то від них наслідки будуть деструкція і руйнація. У наших з вами ефірах ми поступово, крок за кроком, будуємо свою внутрішню людину, свій внутрішній світ через уважність до пози, яку я завжди прошу приймати не з заплетеними ногами, стопами на підлозі рівно поставленими і покладеними або вгору долоньками, або вниз долоньками руками на бедра чи на коліна. Розслаблене обличчя. Також ми вчимося, крім уважності до пози, бути уважним до дихання. Об'єднавши позу і дихання, ми стаємо уважними до інструкцій, які я, не нав'язуючи, презентую вам для роздумів. Слухаючи у правильній позі, в правильному стані, з уважністю до дихання і до вербальних інструкцій, ви запускаєте процеси самоаналізу. І ось головна тема в яблучко, як не допускати нервових зривів. Вчені довели, що те, що 2600 років, а потім і через 600 років після смерті Будди робили християни, мусульмани, суфії, зороастрійці і інші духовні системи, полягає в тому, що ми займаємося думанням, розмислами, глибоким аналізом, тобто розвиваємо і опираємося на неокортекс, на неокортикальні частини мозку, не на емоційний, не на інстинктивний страх, а на те, що приносить нам спокій і єдність з собою в першу чергу. Тому ми ніколи не можемо сказати, що себелюбство чи егоцентризм – це щось таке страшне і негативне. Все залежить, як я вже згадав, від рівня інтенсивності зараження цією емоцією чи цим станом.
Зараження – це коли ми не можемо вийти з цього стану. І щоб ми були завжди в стані пам'ятування і пильному стані, я завжди нагадую вам жестами. Жест гармонії, прагнення до рівноваги, до взаємозв'язку і гармонії наших півкуль, чоловічого і жіночого, внутрішнього і зовнішнього. Це перший жест, яким я до вас вітаюсь і нагадую. Інший жест, назвіть його як завгодно, священним чи важливим, це жест, який звертає нашу увагу всередину себе, кличе нас до самоаналізу, тобто до включення неокортикальної частини мозку, самий пізній мозок, який еволюційно розвинула людина. Бо є рептильний мозок, мозок страху, мозок інстинктів. Його використовують при залякуванні. Є емоційний мозок, який залипає на сексуальних задоволеннях, на переїданні, на відпочинкові. Астральний, ще кажуть, такий світ. І є неокортикальний світ людської свідомості, самий останній верхній шар мозку, який виник еволюційно від того, що людина стала Homo sapiens. І в цьому наша радість. Ми практикуємо крок за кроком не лише дихальну систему, не лише роздуми, а і внутрішню практику. Внутрішня практика, яка сконцентрована лише на собі, ніколи не породить той жест, який я вам завжди демонструю. Не знаю, чи ви його помічаєте, чи ні. Я інколи роблю цей жест. Не розмикаючи мізинчики, я роблю цей жест, даруючи вам своє якісь благопобажання, якісь настанови для роздумів, для гармонізації, для самозаглиблення. Хай ці ефіри, подаровані вам, викликають у вас глибокі внутрішні стани, гармонізацію у ваших пошуках, у ваших намірах і в вашому щасті. Адже щастя залежить саме від цих трьох жестів і те, що я в них вкладаю. Бажання гармонії, бажання брати відповідальність на себе через глибину погляду всередину і через віддавання. Відпустили тіло. 5 глибоких вдихів і 5 глибоких видихів разом синхронно носиком вдих Не перекриваючи кадик, видих через щілинку губ. Усміхаємось. Набираємо вдих. Усміхаємось. Набираємо вдих. Розслабляємо низ живота і випускаємо видих, усміхаючись. Розслабили низ живота, вдихнули в самий низ. Усміхаючись, видихнули. І дуже прошу повільно, не перекриваючи кадик, разом зі мною повільний п'ятий вдих. Відпустили. От ви відмінники. Keep calm and blow your bubbles. Тримайте спокій, надувайте свої бульбашки. <laughs> Якщо якось подивитися через призму філософії, то бульбашки – це наші мрії. Те, що ще не відбулося. Бульбашки – це наші спогади, те, що вже відбулося. І ми надуваємо ці бульбашки і боїмося те, що не збудуться наші мрії, обставини складуться так, що не матеріалізують нам наші мрії. Або спогади про те, як ми так красиво бажали матеріалізувати щось, а воно не збулося через обставини. Все це через авідію, казав Будда, через сліпоту і нерозуміння себе, нерозуміння явищ, які відбуваються навколо нас. Як же ще раз закріпити, бо я вже подав цю тему, як не допускати емоційних зривів, заплутаності в умі, страхів, саможаління, депресій і розчарувань. Ми з вами опираємося на неокортекс, на ті частини мозку, які відповідають за раціональне, логічне мислення. Віпасана – вид медитації, який Далай-лама називає аналітичним видом медитації, тобто з опорою на останній, найрозвинутіший вид мозку людини. Неокортекс дає нам опору для самоаналізу. А самоаналіз, що вже довели вчені, аналізуючи стани буддійських монахів, Однозначно, самоаналіз, підкреслюю, призводить до заспокоєння тих емоцій, які розгнуздано і самостійно володіли нами. Самоаналіз – це той ключик всередину нас, який дозволить зупиняти на власний розсуд будь-які деструктивні емоції, які раніше викликалися якби без нашого відому, поза нашим бажанням. Вони просто сплеском, як клеші. Клеші – це такі імпульси. Ви знаєте, що синоптичні передачі – це теж електромагнітні імпульси у мозку. Нейропептиди, нейромедіатори – це такі передачі, які в кінцевому результаті викликають гормональну реакцію. Інтенсивність цих альфа, бета, тета, гамма хвиль залежить від когерентності, від того, наскільки вони гармонійно в нас всередині функціонують, чи спокійні вони, чи вони не заплутані. І цей жест зве нас до спокою і гармонії, щоб не викликати ніколи емоційних зривів. Цей жест зве нас бачити себе всередині. Тобто ніколи не фальшивити. Якщо ми фальшивимо, якщо ми помічаємо, що ми жадібні, але себе виправдовуємо, якщо ми алчні до духовності, якщо ми розлучилися і звинувачуємо тільки іншу сторону або без кінця себе, це значить перед нами сліпота. Ми світу даруємо сліпоту. Ми світу не даруємо глибину, а даруємо сліпоту своїх тваринних емоцій, які вибили з сідла нас і навішують ярлики на тих людей, яких ми колись любили, яких ми колись поважали. Самовиправдання і самообман – це те, що приховує деструктивні емоції всередині, а потім вони в самий неблагоприятний, непотрібний час вириваються зсередини і доруйновують те, що ще не зруйновано. Щоб не допускати емоційних зривів, ми маємо частіше вранці і ввечері, не лише ви знаєте, що під цим ефіром є лінк до першого, і ви переглядаєте на вихідні, бачу, переглядаєте, але важливо переглянути до п'ятниці, бо деякі ефіри, ви теж це бачите, вже прибрані. Деякі ефіри я тримаю тільки до четверга ввечері, десь о 10 годині вечора я витираю ефір попередній, і вам лишається тільки те, що лишається. Тому якщо ви в середу о 12 не встигли побути з нами, перегляньте не пізніше, ніж до четверга вечора цей лінк. Ви його знайдете кожну тему під першим уроком. Як і чому ми медитуємо. Там є перелік всіх тем. Останню ви завжди побачите і наступну завжди побачите.
Закликаю, без якоїсь віри і опори на зовнішні речі. Нам для емоційної рівноваги не потрібна товста книга, нам не потрібна молитва чи статуетка Будди. Це супутні речі, які можуть доповнювати. Нам з вами потрібна віра в свою чисту внутрішню природу. Нам потрібна добросердечність і бажання щось віддати цьому світу, крім жадібності, егоцентричного себелюбства і турботи виключно про себе. А що ми можемо віддати? Ми можемо віддати цьому світу протилежне, те, що ми набули. Ми набули всередині себе якогось гармонійного розвитку, гармонійної тиші, погляду в глибину себе, всередину себе. Ось це ми й віддаємо. Для цього ми медитуємо щоранку, проснувшись, щовечора лягаючи спати, затративши трішечки часу. Адже ми затрачаємо величезну кількість часу на роботу, на безглузді переписки, телефонні дзвінки. 3 хвилини часу вранці, 3 хвилини часу ввечері на себе. З дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць ми з вами починаємо відчувати щастя від того, що ми дмемо бубляшки, чи як bubbles, <laughs> бульбашки, англійське bubbles, переплутав букву. І відчуваємо себе більш щасливішими із тим, що ми знаходимося в моменті, в гармонії з собою, а не в мріях про майбутнє або в спогадах про минуле. Прийміть, будь ласка, позу для медитації. Розслабтесь, приопустіть погляд вниз і, відчуваючи самозаглиблення, приведіть себе, я зроблю зараз з вами 9 вдохів, в гармонійний стан в тілі, в умі і навколо себе. 9 глибоких вдихів і видихів. Слухайте з призакритими очима, як я вдихаю, і, не перекриваючи кадик, відпускаю вдих з усмішкою, з радістю в серці і з вірою, що ви будете практикувати емоційну рівновагу і не допускати зривів. Інформації у вас достатньо. Якщо щось забудеться, перегляньте ще раз.
І слухайте між рядками. Слухаючи мене, слухайте себе. Опирайтеся на себе. Не опирайтеся на когось. Вся сила всередині, вся мудрість всередині вас. Призакрили очі, вдих, з задоволенням видих. Не спішіть. Набираємо як насос. Відпускаємо. Перевірте хребет, розслаблений лоб, очі. Набираємо. Відпускаємо в світ радість. Набираємо спокій. Відпускаємо радість. Набираємо спокій. Відпускаємо радість. Набираємо спокій. І відпускаємо радість. Набираємо спокій. І відпускаємо радість. Ще два рази. Спокійно набираємо спокій. Відпускаємо радість собі в тіло і навколо себе. Набираємо в життя спокій. І відпускаємо в життя радість. Нехай так буде. Хай буде цей жест, цей жест і цей жест віддавання основою вашого самотворення. Нехай так буде. Переглядайте цей ефір не пізніше четверга вечора. В п'ятницю на ранок його може не бути. До наступної середи. Тримайтесь.